Вітаю вас, панове. Як то кажуть, всі побігли, і я побіг. І от купив пару панелек Longi по п'ятсот вісімдесят п'ять ватт. І таким макаром їх там розмістив на покрівлі свого сараю. Вони стоять одна до одної під кутом дев'яносто градусів. Одна дивиться на південний схід, друга на південний захід. Там от, щас я підійду. А тут під козирьком цієї покрівлі стоїть у мене така коробочка. Там два автоматика двадцять п'ять амперних, чи скільки вони там, які окремо розмикають або, або одну, або другу панельку. Ну і потім спільний кабель, по якому все йде в паралелі до мене у хату. Щас покажу, що в хаті. А в хаті кабель виходить зверху, я там дірочку просверлив, йде донизу на отакий от красивий блок, який колись був пральною машинкою. Ну, там я все вигріб і зсередини, і там все в мене розмістилося. Вся електроніка, акумулятор, там оце все. От, тут і дві розетки, то вже двісті двадцять вольт чистої синусоїди після інвертора. В якості інвертора, інвертора використовується ю пі ес фірми A P C. Ну, Smart U P S видає чисту синусоїду тисяча вольт ампер. Ну, а в ватах це буде шістсот п'ятдесят ватт. От оце його оця наліпка на корпусі. Його там видно, і до кнопок я рукою добираюся. І так він стоїть. Тут стоїть акумулятор у цього фірми Калб.
Брати він категорії Б або Grade B, як там пишуть. Ну, бэушний, короче. сімдесят два ампера, двадцять чотири вольта з Б М С-кою D K. Ну и цей красивый этот самый контроллер заряду батарейки. Мы можем сейчас побачить. Сейчас я ближче сделаю. Наведеться ли? Ага, навелось. Так, що воно показує? сорок вольт з панельки чи тридцять дев'ять і вісім. тринадцять з половиною ампер з панельків і вісімнадцять і дев'ять на зарядку йде акумулятор. Ну, а тут напруги показані. Оце так воно працює. Це до обіду. Отакий контролер зарядки це я вибрав тому, що... Ой, зараз покажу. Ой. Бо я не знав, що вибирати. І я вибрав по цвітовій гамі. У мене кімнатні тапочки, бачите, які? Це я, це мій основний критерій вибору. Ну, працює він нормально. Він сорок ампер, двадцять чотири вольта, тисяча сорок вольт, ватт. І, в общем, вийшло, що вся ця електроніка в мене десь приблизно гармонійно сходиться одне з другим. Ну, батарейка, отой апс і це все зарядне, воно все десь там до кіловата. Працює непогано. Оце зараз до обіду, поки йде такий хороший заряд акумулятора, а він до обіду зарядиться, бо там тільки під двадцять ампер зарядки йдуть на акумулятор сімдесят два ампер часу. Вот. А потім, потім, коли воно зарядиться, тоді той, ті вентилятори з, з, это, Змовкнуть, змовкнуть, їх не, ну, вони потім не працюють. От, і все тихо. І на цій системі в мене живиться єдине навантаження — це холодильник. Двокамерний No Frost. Він бере десь сто п'ятнадцять ампер. Ой, кажу ампер, сто п'ятнадцять ватт. Коли включається компресор. Але в нього є ще й другий режим розморозки чи там чого вони, не знаю. Ну, в общем-то, зараз ми сто десять бачимо, це компресор працює. А коли включається в холодильник якийсь другий режим, бо щось там таке трошки шелестить, я так це думаю, що це розморозка у того льодяного наросту, тоді сто шістдесят ватт зараз забере. От, але в такому режимі в мене зараз виходить ще сутки, ну, не сутки, а сутками вже живиться холодильник. Де тут у нього назва є чи нема? В общем, L G якось там. Воно сутки це все живиться. От від цього ящика, який від пральної машинки. І так воно виглядає. Хто в хату зайде і не подумає, що тут така підводна лодка, бо я як подивився по роликам, як люди розміщують оці всі компоненти сонячної станції на стінах, то якось воно мені не подобається, коли воно виглядає як інтер'єр якоїсь підводної лодки часів Другої світової, а то й раніше. Ну, от таке от. Так. Конечно, надо прикрити це все якимось платтям, уголочком. Ну, то потім я вже подивлюся. Ну і ще треба вирішити питання, куди дівати енергію після півдня, бо до півдня акумулятор заряджає, зарядився, і потім півдня воно видає десь приблизно ту ж саму потужність, десь рівня шістсот-вісімсот ватт, просто так в холосту. І треба його чимось нагрузити.
От така моя розвага зараз. Дякую за увагу.